Він замикається серед інших дітей. Вдома активний, у садочку мовчить. З вами говорить, а з іншими дітьми тримається осторонь. Знайомо? Це не просто сором'язливість, це мовленнєва невпевненість. Дитина не мовчить, тому що не хоче, вона не знає як і не впевнена, що зможе. Що допомагає? Рольові ігри, репетиція реального спілкування, артикуляційні вправи плюс розширення словника в ігровій формі. Емоційна підтримка. Я поруч, я чую тебе, ти молодець. Невпевненість не в характері, а в тому, що дитині бракує інструментів. А ми ці інструменти даємо м'яко, поступово, через довіру. Коли з'являється досвід успіху, з'являється і сміливість, а з нею і мовлення. Якщо вас щось тривожить, це вже привід звернутися. Не для страшного діагнозу, а для спокою і ясності. Чітка діагностика, ігрові вправи та підтримка батьків – ось з чого розпочинається шлях до вільного мовлення. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами обов'язково зв'яжемось для консультації.